Рада всіх вітати на каналі Української відьми, на каналі Таро Україна. Рада всіх вітати. Сьогодні дивимось Дніпро, область, найближчі дні. Не забувайте підписуватись. Я вас попрошу підтримати збір, посилання під відео. Донати від 10 гривень збираємо знову на захист для наших хлопців. Дніпро, найближчі дні. До речі, в Дніпрі можуть бути якісь провокації навіть. Знаєте, це коли <clears throat> розганяється якась інформація, зрада розганяється, коли якісь вкиди йдуть і люди збентежені. Диявол активний. Він чекає, бачите, на договір. Він чекає на домовленості. Ну, ми розуміємо, про що мова, да? Він чекає на підписання, на угоду. Ось вона. Можливо, буде тихо в якийсь момент. І ми подумаємо, що, як знаєте, очікує якихось наших дій. Це обман. Обман. Він планує важку атаку. І будуть знову заяви про Дніпро, що я тебе заберу. Але зараз я буду бомбити. Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. Спати не дає, лякає. Знаєте, тут може бути така підступна атака на медичні заклади, просто на будинок. Вже не вперше це попередження. Да. Якщо з вечора починають попереджати, що ворог до чогось готується, що щось літає вже, будь ласка. Там ще показує так, що були вже прильоти поруч. Ми знаємо, і Харків знає, де часто активний ворог. То там краще піти в укриття. Дніпро. Найближчі дні. Ви можете мені сказати, що і так все зрозуміло, що треба йти в укриття. Наші люди вже вдома сплять. Вже сил нема в ті укриття ходити. Ви ж знаєте, що це обов'язково, але повторення ситуації знову захист буде працювати по колу. Біситься.
Інфраструктура. Біситься. Дивіться, в нього інфраструктура, він хоче, це на заводи, якісь енергетика, а по факту показує будинок житловий. Дніпро, найближчі дні. Втрати в області. Більше будуть думати, що робити з областю, як його тримати. Він десь хоче перейти, десь є слабке місце, або переправа, вода, щось є от в області, і він хоче там просуватись. Більше думки там, бо багато втрат. Дніпро, найближчі дні. Ну, є загроза для цивільних, є. Жертви можуть бути. Павлоград. Павлоград найближчі дні. Вдень загроза для цивільних є і зберігається. Прям діти маленькі можуть бути. Поранені. Обман. Знову гупає і тиша, ніхто нічого не каже. Вишукує військових. І в самому місті поруч. Павлоград. Найближчі дні. Павлоград. Найближчі дні. Іде щось важке. Не тільки дрони. Будьте обережні. Машини стоять, машин багато. Воно як узбіччя мені показує, але от таке відчуття, що, знаєте, з одного боку багато-багато машин. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське найближчі дні. Готується ворог до чогось, але тут, знаєте, воно як впаде, не долетить. Приватний сектор більше загроза. Кам'янське, і на Кам'янське ціль іде. Іде і на район, і на саме Кам'янське є загроза. І дивіться, по всій області показує, що йдуть жертви серед військових, що багато везуть, багато ховають, багато якоїсь жалоби, не дивлячись на те, що там хтось думає про мир. Кривий Ріг, вітаю, найближчі дні. Ворог щось хоче домовитись, договоритись, поговорити. Він когось собі знайшов у вас при владі, але ми на це не можемо вплинути. Обіцяли підтримку, так і не надали в тому обсязі, в якому обіцяли, Кривий Ріг. Якісь таємні розмови, якісь таємні домовленості, щось, ну, таємне і таємне, то й дивитись не буду. Щось робиться в місті.
Не можете зрозуміти. Кривий Ріг найближчі дні. Миру хочете, чекаєте. Будуть дрони. А за дроном вогонь іде. Може бути не один обстріл. Хоча дасть якийсь період тиші, потім може бути не один обстріл. І передмістя знову біля води, і в сам центр міста йде. Якийсь стадіон поруч, чи поле. Угу. Я почну пристрілюватися, потім піду, піду. Дивіться, одна атака, вам буде здаватися, що вона велика, це і дрони, і ракета. Але це не все. І може бути навіть в проміжок там 24 години. Будьте обережні. Нікополь найближчі дні. Нікополь. Бачимо, що ворог провокує, бачимо, що хоче на інший бік. Бачимо, обстрілює біля води багато. Нікополь. Може бути прильот в місто. До речі, він хотів автостанції, якісь станції. Він туди вже цілився. Може бути повтор. Нікополь найближчі дні. Обережно там. Іде вогонь на вас. Тут показує, що військові максимально сконцентровані, що стосується вашого регіону, тому, ну, якби вони контролюють. Марганець найближчі дні. Марганець найближчі дні. В захисті. Захист. Б'є зони відпочинку, б'є там, де, можливо, знаєте, можуть відпочивати, перебувати військові. На військових полює дронами, і на схожі машини може полювати, і може бути ураження таких цілей. Ну, він там вбачає військових.